Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Що ж, Путіна вставив Ахметову осинові кілки відразу в кілька місць. Минулорічні вибухи на Бурштинській ТЕС із її експортними можливостями наочно підтвердили. Ахметов покидає Україну, пише Юрій Ніконов, журналіст для видання «Наші гроші». Ще на початку вторгнення стало зрозуміло, Ахметову буде кінець, його донецькій металургії вже кінець від військ Путіна. Його енергетику Путін розбомбить рано чи пізно всю. Його руда перестала дешево їхати у порт, бо Путін закрив нам море. А це було головне джерело прибутків олігарха, і його не стало. Тому занепад телеканалу «Україна» був дуже логічним. Немає кешегенератора для фінансування орди журналістів та телемарафоном не видно можливостей для впливу на політику. Навіщо тягнути непотрібний чемодан? Так зараз майно ТРК «Україна» нібито хочуть перегнати на якусь прокладку для Новинського, аби вберегти на можливе майбутнє, але факт залишається фактом. Ахметов тепер просто власник великої купи кешу. Не треба на ній сидіти, Рінат Леонідович. Добудьте Україні лінії по виробництву мегадронів для нищення запорєбріковської інфраструктури. Це зараз потрібно. Подарувати футболку і дати гроші на лікування захисника Азовсталі – це красиво, але не співставно з розміром купи грошей, яку ви нажили на українцях за роки олігархії та корупції. І ми перераховуємо наші копійки Притулі з усіх наших невеличких сил. А ви, запитує журналіста. В той же час Ахметов вирішив піти іншим шляхом і дере з народу за свою імперію. Тарифи такі високі, тому що комусь на яхту не вистачає ще одну. Ось що пише про Ахметова і його імперію волонтера Олексій Оскар, який підтримує ЗСУ і проти якого відкрили кримінальні справи через критику влади для корупціонерів. Далі його слова мовою оригіналу.
А тепер я хочу сказати тобі. Ти найбільше був зло для нас, українців. Саме ти породив Януковича. Ти не знайшов нікого більше з ушльопків, урків, зеків, як узять Януковича, який на 101%, мало того, що він перемагав на виборах, брав 110%, повністю відпрацьовував систему і план Кремля. Віддати всі регіони, які ви опрацювали під партію регіонів, програма виборча якої була Come Back in USSR, Росія, сестры, сосестры, собратья, Белоруссия. Вот по этой системе вы и шли светлым своим миллиардерским путем по деньгам к светлому своему, падлы, будущему. Ну и пришли к войне. А мы к темноте. Ти заробляєш сьогодні на електроенергії, ви Зелені в два рази підвищили тарифи, а я, обычный волонтер, сейчас несу посилку з дуже дорогою запчастиною для військових, для РЕБа. І я йду 17 поверхів в темноті, поки ти, твої два живуть, наслаждаються жизнью, і ви, мало того, що ти попав в цьому году в 50 мільярдерів світу, ти від цього мало, ти ще, падла, підняв тариф на електроенергію, а наше ж государство зелене продажне, естественно, що всегда, пожалуйста. Це ж не виплати військовим піднімати, це ж не пенсії піднімати, це ж не соцвиплати піднімати, це ж тарифи. Наше бидло підожде, наше бидло не привикать, нашому українському бидлу, яке відстояло КИЇВ, відстояло Україну, поки ви, блядь, перевозили в сопровождении мусоров за бугор со своїми мільярдами. Ми відстояли Україну, ми відстояли КИЇВ, ми не втекли, ми залишилися, щоб ви тепер нас, блядь, як за бидло считали, щоб ви як по норам, блядь, жили в темноті, блядь, без света. Потому что Ренату Леонидовичу надо денег заработать. А ви, українці, думайте. Я надіюсь, ви ж не записалися в ряди батюшки Ляшка. Хоть тут вам хватило ж ума, надіюся. А ти, Ахметов, запомни одне. І Беня Коломойський, і Фірташ, і Пінчук, який заробляє через Притулу на війні. Ви заробили гроші на крові дітей, військових захисників. Дай, Господи, тобі, кожному з вас, щоб все до копійки, що ви украли на дітях, на смертях, на прильотах, можемо повторити, рой помощи, спутник, фонд Ахметова, щоб ви все до копійки, все до копійки потратили на похорони своїх дітей. Як сьогодні матері тратять гроші на поховання своїх дітей, не держава платить. Це все, що я хотів сказати. А ми переждемо темноту. Нам не привыкать в 90-е возвращаться. Но закончится ж война, и мы вам 90-е припомним.
Зазначимо, донецький мільярдер Рінат Ахметов своє запаморочливою кар'єрою від карткового шулера до найвпливовішого олігарха Східної Європи зобов'язаний екс-президенту України Леоніду Кучмі. До такого висновку прийшли читачі, що звернули увагу на публікацію у «Комсомольській правді», де розповідається про шкільні роки Ріната Леонідовича. Нічого екстраординарного в газетній замітці про шкільні роки Ахметова, крім фото 7 А класу середньої школи номер 63, в якій навчався майбутній бізнесмен-політик, не було, але сама фортифікація дала автору і його співрозмовникам привід звернути увагу на те, що Рінат у 1980-му був дуже схожий на героя популярного фільму «Розіграш», роль якого виконав Дмитро Харатьян. А порівнявши піонерське фото Ріната Леонідовича з фотографіями інших ВІП-співвітчизників, вони до великого свого подиву констатували, що Ахметов найбільше схожий на Кучму. Причому не тільки Леоніда Даниловича, але й дочка колишнього глави держави Олени Франчук. Це прізвище їй дісталося від першого чоловіка. Природно, що в основу тут вже народилася гіпотеза про те, що Рінат Ахметов є позашлюбним сином Кучми, було притягнуто не тільки збіг імені тата і по батькові його нащадка, але та обставина, що Леонід Данилович практично не чіпав бізнес уродженця донецької околиці, дозволив йому практично безперешкодно стати некоронованим господарем Донбасу. В останній рік перебування при владі практично задарма подарував перлину української металургії комбінат Криворіжсталі своєму зятю і можливому синочку на пару. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.